Доєднуємо до нашого етеру Івана Киричевського, військового експерта Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну що, Reuters пише про те, що наші безпілотники вже долітають на відстань до 1300 кілометрів від лінії фронту. Серйозна цифра. Як ви гадаєте, що це за військові, не знаю, цивільні безпілотники, невідомі безпілотники, як ми їх ще називаємо, але такі безпілотники, які так далеко долітають і чомусь їх не бачить російська протиповітряна оборона?
В даному випадку в наших інтересах говорити, що виключно невідомі безпілотники. І от все.
Ну так чому невідомі?
А щодо
Ми ж знаємо, хто на нас напав, і відповідно, я думаю, росіяни, ну теж, знаєте, не дурні, розуміють, хто намагається перенести бойові дії на їхню територію.
ну, розумієте, одна справа оператор, хто їх запускає, інша справа характеристики. Ну, тому що, скажімо так, ну, характеристики того, що можуть запускати певні оператори. Тим більше, з другої сторони, ну, знаєте, даному росіянам може бути навіть цінною інформація не просто хто, ну, яка країна, але які там відповідні профільні підрозділи, хто чим цим займався і тому подібне. А зважаючи на те, наскільки у росіян тут може бути широкий інтерес, і, по-друге, наскільки взагалі то сьогоднішній ранок продемонстрував буквально квантовий стрибок у наших можливостях, ну, не хотілося б їх би втрачати. Тому от якби це, знаєте, не було б, ну, скажімо так, якби це не було б такою непересічною подією, тобто ми перші в світі, у кого з'явився настільки далекобійний імпровізований засіб ураження, то, ну, можна було б зробити вигляд, що, ну, ми нічого не бачили, росіянам щось привиділося, а от завод Алабуга, там, де виготовляють шахеди, він розплющився під дією земного тяжіння. Там, от, шахед, він же ж важче польот, от він і прибив сам свій завод. Ну, тому що просто таких от речей, як ми, ну, як наша країна сьогодні зробила, до цього в історії ніхто не робив і навіть не проєктував. От ми там скільки завгодно розповідали, там питали, де ж наші шахеди, де ж наші шахеди, а виходить, що всього за 2 роки цілеспрямованої роботи над безпілотною індустрією Україна зробила більше, чим Іран зі своїми шахедами за 40 років. Тому от в нашому випадку достатньо просто сказати, що це невідомі безпілотники, і це сьогодні просто буквально історичний день.
Ну, пане Іване, нехай невідомі безпілотники. 1200 кілометрів – це 1200 кілометрів. Розуміємо, що є лінія фронту, є можливі, так би мовити, сірі зони, так, російської протиповітряної оборони радше всього не вистачає всюди, ну але пройшов, пролетів, звідки невідомо, можливо, з Монголії летів, з другого боку. Але що російська ППО, що вона бачить, що вона не бачить, і наскільки, так би мовити, вони послабили внутрішню російську концентрацію її?
А просто сам факт, що виконання сьогоднішньої атаки показує, що, можливо, у росіян з протиповітряною обороною саме вглиб території РФ ще гірше, чим можна було би собі уявити. Тому що ми ж говоримо про Татарстан, про який, доречно, на жаль, говорити не в тому контексті, що це поневолена Республіка Російської Федерації, а в тому, що це дуже крупний військово-промисловий та, в принципі, воєнний вузол Російської Федерації. Тому що от там місто Казань, центральне танкове училище для армії РФ і заодно завод авіаційний, де будують бомбардувальники Ту-160М і можуть ремонтувати Ту-22М3. Якщо геолокувати безпосередньо місце влучання, то там же ж десь кілометрів за 20 взагалі-то завод КАМАЗ і за 25 одна із стратегічно важливих гідроелектростанцій Російської Федерації. Здавалось би, що це настільки такий, знаєте, дуже важливий вузол, який би мав би охоронятися в плані протиповітряної оборони не гірше Москви. Але він ніяк не охоронявся. Оце саме головний парадокс.
А може охороняється просто недостатньо охороняється, або оті от анонімні безпілотники настільки вдало сконструйовані, що можуть обходити, не знаю, російську ППО в тому самому Татарстані.
І,
Ну, розуміємо, так, якщо там якийсь потужний виробничий об'єкт, ну вони ж його мали би відповідно і берегти.
навіть вона ж ну, розумієте, ППО вона все рівно їздить на колесах. Ми тут маємо доволі, ну, бачимо доволі крупну повітряну ціль, ну, у нашому виконанні, яка може взяти дуже крупне бойове навантаження.
Угу.
Навряд чи там є можливості, от, знаєте, маневрувати так само, як це може робити інтенсивно будь-яка крилата ракета будь-якого типу. Відповідно, це от якраз от демонструє, що, ну, от можливо, там наші планувальники таких от атак знайшли, як обходити щільну систему російської протиповітряної оборони, яка переважно зосереджена саме на фронті, і то їм уже там не вистачає. Бо тут росіяни самі визнали, що вони вирішили буквально сплагіатити нашу систему мобільних вогневих груп і запровадити в себе. Ну от намагатися збивати наші дрони, так як це роблять наші військові, збиваючи російські шахеди. Ну, тобто, можливо, глибина їхніх проблем із засобами протиповітряної оборони, вона навіть глибша, чи можна було собі досі оцінити, уявити, усвідомити, і те, що у них там все є на папері, воно на практиці, ну, можливо, працює навіть гірше, ніж наша протиповітряна оборона, для якої питання нестачі матеріально-технічної частини завжди є актуальним.
Пане Іване, хотіла ще вас уточнити, а наскільки критичними можуть бути наслідки ударів по НПЗ для російської армії, тому що ще рано говорити про якісь супердосягнення в тому контексті, що в них є певні складнощі із нафтопродуктами, так, зокрема і для того, аби заправляти бронетехніку. Але якщо ми говоримо про перспективи і продовження такої ж успішної роботи, то чи можуть ці атаки прямо впливати на боєздатність російської армії?
Угу.
Ну, тут, як справедливості заради ж, питання атак по російським НПЗ, це ж не про те, щоб там як залишити російських окупантів взагалі без палива. Тому що якщо їм треба буде, то вони без палива, ну, паливо для російських військ, то Кремль візьме навіть в Ірану. Є просто кейс, коли доцарювалися у Венесуелі кремлівські сателіти так, що їм довелося нафту не в себе викачувати, а брати нафту і бензин з Ірану. Ну, тобто, якщо треба буде, вони це підмінять. Інша справа, що завдяки цим ударам по російським НПЗ взагалі-то вибивається несуча конструкція російської армії. Тут просто, знаєте, ціна питання значно вищою. Не те, що там залишити росіян на фронті без палива, а просто вибити всю конструкцію, на якій тримається російська економіка. Ну, просто сировина і переробка її, це ж 50% в принципі, що експорту, що самої економіки російської в цілому. Якщо зупинити хоча б переробку сировини, то там можуть бути різні неочікувані для нас приємні сюрпризи. Тому от саме за це йде змагання, а не за те, щоб російська економіка, в принципі, як така почала розвалюватись, ну, до тих, от, знаєте, скрепних начал, про які вони собі там уявляють. А наскільки там буде не вистачати палива російським танкам, це просто у даному випадку приємний бонус.
Дивіться, пане Іване, ну, хотіли би вас загалом розпитати про стратегію нашої дронової безпілотної авіації. Так, регулярно на тих чи інших військових об'єктах чи енергетичних промислових об'єктах Російської Федерації знаходять уламки. Отут от там лунало, що знайшли частини там бойової частини дрону «Лють», Чаклун В і так далі, і так далі. Для мене це, ну, просто назви. Я не володію тактико-технічними характеристиками, на щастя, а ви володієте, але теж не будете розповідати, ну але номенклатура, так би мовити, зросла. Виробництво нарощуємо, долітає. Сьогодні не долетіло, але долетіло, наприклад, завтра чи післязавтра. Що собою зараз являє наша дронова стратегія? Свого часу донедавній секретар РНБО Олексій Данілов попереджав росіян, так би мовити, щоб вони не жартували з нашими безпілотниками. Ну і тут його, так би мовити, відкладені пророцтва починають збуватися.
Ну, ті відкладені пророцтва будуть збуватися і надалі. Причому буде дуже добре, що якщо ми не будемо навіть намагатися передбачити, ну, тому що, по-перше, будь-який крок тоді буде самих нас приємно дивувати, а по-друге, ну, не треба давати ворогу зайвих спойлерів, ну, тому що, ну, знаєте, от можна було після першої хвилі кампанії ударів по російським НПЗ спробувати уявити будь-який варіант, але не той, що ми нарешті спробуємо накрити виробництво шахедів. Тобто я думаю, що нам просто варто уявити, що можливості реалізації цієї дронової стратегії, вони виросли не стільки в якісному плані, що навіть і не варто передбачати. Тим більше, якщо говорити про індустрію, то да, от ми знаємо, але нікого нічому не розкажемо, але ну, західні аналітики можуть собі.
Ой, пане Іване, дивіться, давайте простою мовою. От дивіться, росіяни зараз хочуть відрубати нашу енергетику. Вони починають прицільно бити по об'єктах нашої енергетичної інфраструктури. Це Харків, це Київ і не лише. Тобто вони відпрацьовують жорстко і жорстоко. Ну, відповідно, а можливо, якісь анонімні безпілотники прилетять і знеструмлять Москву. Чи Санкт-Петербург, чи ще щось таке.
Ну,
Ну, от якщо брати гіпотетично, чисто гіпотетично таку можливість, наскільки це складна операція, власне, до того, що називається не ракетним, а безпілотним ударом?
знаєте, та насправді тут може бути все. От я якраз ви мене перебили на самому цікавому моменті.
Так.
Західні аналітики порахували, що в нас є десь 20, зафіксовано з нашої сторони, саме зафіксовано, використання 20 різних типів різних далекобійних дронів камікадзе. Щось із них успішне і стало таким трендовим, як ключ, а щось просто собі тихо працює. Якщо виходити з того, що в нас от навіть не два аналога шахедів, а 20, то в нас буквально дуже широкі можливості зараз з'явились. Тут просто питання в тому, що перед тим, як проводити там ті чи інші удари по російській території, треба ж провести розвідку, запланувати операцію, закласти відповідний маршрут. І, відповідно, ми ще не дійшли до тої стадії, коли там, знаєте, в Москві буквально палало. Але це все попереду. Тому от, да, от, якщо вони нам виробляють енергетику, ну, очевидно, курс такий, що ми їм, росіянам, будуть виробляти енергетику. Вони нам намагалися виробити оборонку. Ну, от у нас це явно в випадку з протидією росіян може вийти значно краще, чим росіяни навіть зараз уявляють. Тим більше тут от сам символізм того, що от такий от стратегічний удар, ефект від наших ударів по Російській Федерації, ну, він створюється дуже дешевим озброєнням. Ну, тому що із того, що вже з наших джерел, на жаль, циркулює, дрон лютий, він коштує 200 тисяч доларів. Ну, по-своєму дорогий, дорожче все-таки, чим шахед, але якщо порівнювати, який ефект він приносить, ну, знаєте, це не те, що там разів в 10 дешевше російської Х-101, але й, можливо, в кілька разів ефективніше, якщо брати витрачені зусилля.
Пане Іване, дивіться, російський диктатор Путін призначив нового командувача Чорноморським флотом Російської Федерації віце-адмірала Сергія Пінчука. І розуміємо, що, напевно, все ж таки це призначення пов'язане з тим, як працюють українські морські дрони в акваторії і Азовського, і Чорного морів. Як ви гадаєте, ну, змінився в них правитель той Чорноморського флоту, і що? Чи нам варто сподіватися на якісь, не знаю, радикальні зміни тактики ворога в цьому напрямку? І на що розраховує Путін, призначаючи цього чоловіка на цю посаду? Як ви думаєте загалом? Для чого ті зараз кадрові ротації?
Я думаю, що Радикальних перемін це не принесе, чисто тому, що ну от, в випадку із нашими морськими дронами і Чорноморським флотом РФ відбувається просто протистояння, знаєте, горизонтальної організації і вертикальної. Ну, тобто, знаєте, приблизно таке саме диво, яке допомогло стримати російських окупантів перші тижні повномасштабної війни. Ну, тобто, коли ворог просто в силу своєї природи не здатен на такі гнучкі рішення. Але, ну, тут маємо скоріше формальний привід, тобто зміни командувача Чорноморського флоту РФ. Насправді справа виглядає там трошечки, ну, знаєте, так поверховіше. Просто з 1 січня 2024 року там змінила систему управління всім російським військовим флотом в принципі. Якщо до того Чорноморський флот підпорядковувався штабу Південного військового округу в Ростові, ну там, де коли так дуже смішно брали вагнерівці, то тепер Чорноморський флот РФ підпорядковується напряму Москві. Простіше кажучи, Путіну дуже захотілося особисто покерувати Чорноморським флотом, але сам себе він туди ж не може поставити командувачем. Ну, от поставили, вибачте, якусь петрушку. А так, ну, тепер виходить, що від того, що там спеціально навчений адмірал буде командувати, чи по факту Путін, ну, навряд чи ефективність їхньої протидії від того виросте. Ну, тому що все-таки наші конструктори дронів морських, вони на крок попереду, чим от російські розробники систем протидії. Ну, бо влітку ще минулого року виглядало, що, можливо, вони якісь такі перспективні речі вигадають. Ну, наприклад, компактні такі станції РЕБ для бойових кораблів, які би могли би глушити наші морські дрони на підході. Ну, але щось, на щастя, з корабельним РЕБ у росіян зовсім не склалося, про якісь там інші технологічні напрацювання навіть і говорити не доводиться. Тому в даному випадку від того, що Путін захоче особисто порулити Чорноморським флотом РФ, нам, ну, на щастя, не холодно, не жарко. Це для нас нічого не змінює.
Ну, дивіться, в будь-якому разі Путін радше всього намагається в ручному режимі керувати ракетними атаками по Україні. Так розуміємо, що чекають наші люди чергового лиха від ворога. Так розуміємо, що запаси їх, звісно, не є нескінченними різнопланових ракет.
950 ракет зараз.
Але, от, пане Іване, хотіли би вас розпитати, найближчі пару тижнів, чого нам чекати від ворога, що в них з ресурсом, тобто різнопланові, там починаючи від кінжалів, закінчуючи різними типами Х.
Ну от саме того і чекати треба, що бути готовими постійно до ракетної загрози, ну тому що якщо зараз головне управління розвідки говорить, що у росіян аж 970 ракет, ну це більше, ніж зазвичай. Якщо ще врахувати цю заяву від Буданова про те, що росіяни збираються тепер більше покладатися на калібр, то простіше кажучи, якщо раніше від моменту там виходу носія до прильоту ракети могло минути 2 години і була така от ілюзія, що там встигнемо, вийдемо або що там взагалі ховатися, то від моменту виходу калібра із носія до прильоту може минути менше година. Відповідно, це саме той період, коли, ну, знаєте, треба бути не просто на слова готовим там до будь-яких ракетних атак, але й мати все-таки щось необхідне там на випадок, ну, заряджені повербанки, інше тому подібне, і бути
Наскільки все серйозно? От, пане Іване, простою мовою.
от це дуже серйозно, от це дуже серйозно.
То краще орієнтуватися на те, що все дуже серйозно, і у росіян занадто багато ракет, і нам може не пощастити в чомусь.
Якщо брати масовані залпи орієнтовно, ну там, не знаю, по 100 ракет, в них вистачить ще на кілька, наскільки розумію?
На 10 вистачить. От можна сказати, на 10 вистачить, тому що, на жаль, що півроку назад, що 3 місяці назад, от росіяни, да, стабільно примудряються відстрілювати, по-перше, багато ракет, а по-друге, все рівно їх багато виготовляти. От Головне управління розвідки сьогодні вже там підтвердило, що в них, що заявило, що за їхніми даними от росіян понад 260 ракет «Калібр», ну тобто навіть якщо їх розподіляти на 10-20 в кожному залпі, ну от занадто багато. Ми до цього моменту робили підрахунки просто на основі відкритих джерел. У нас вийшов розброс від 240 до 285 лише ракет «Калібр». Ну от уявіть, це при тому, що ми говоримо про ракету, яка здатна долетіти до Львова.
Дякуємо. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, з нами був на зв'язку.